Це просто п'ятдесят грам на Ну, що на соняшник.
Олександре, ми підійшли на соняшник і чомусь стали прямо на, напроти цієї чудової лабуди.
Така, да, цікава лобода.
Е, да, красиво, і таке враження, що ви вирощуєте не соняшник, а лободу.
Ріпак. Це, це контрольна ділянка, ось вона, бачите, обмежується цим стовпчиком, а далі вже, далі, далі вже ділянка, яка йде оброблена.
Ага. Ну, давай зараз тоді спочатку це класичний соняшник.
Е, так, у нас класичний соняшник, в основному весь класичний соняшник вирощується. У нас також вже стійкі гібриди е, до ел ес-інгібіторів, а в даному випадку це класичний. Щодо класичного соняшника, е, що робимо? Є схема е, ґрунтового захисту Challenge плюс Harness. Гарно працює, але в цьому році ми бачимо ось перший варіант, він такий зовсім було сухо, і питання ґрунтових гербіцидів воно було всіх. То не вистачало вологи, і ґрунтові гербіциди десь трішки не дотягали.
Екран не створився, да?
Ну, так, воно просто не вистачало екрану і не вистачало ефективності. Плюс не було провокацій проростання бур'янів.
Ага.
Вони не росли, було сухо. Потім, коли вже сплив, сплинув термін дії продукту, тому що все, все-таки ще є ж стійкість до ультрафіолету і певне розпадання під дією мікроорганізмів і так далі. І коли ми вже бачимо, що втрачається ґрунтовий екран, починає лізти друга хвиля, тому приходиться переробляти. Тому переробляється вже посходова схема, де використовується, наприклад, там челендж із партнером, і таким чином вже маємо страховий ефект і результати від роботи. Або інша схема є, ми працюємо, наприклад, челенджом як страховим гербіцидом. В даному випадку ми працювали тут, трошки запізно працювали, бачимо, що певні є такі ознаки пожовтіння листків, вони потім зникають, листки, некротизації ніякої не відбувається, листки не висихають. Проблема в тому, що рослини трошечки у нас стресують, тому що немає вологи.
Ага.
Все-таки у нас доволі сухо, опади вже були давно, і оці періоди, які ми бачимо на сьогоднішній день без вологи, вони от досить таки серйозно впливають, рослини страждають, страждають.
А чим ви працювали тут? Своїм препаратом чи якийсь партнерський?
Да, у нас, у нас, у нас челендж.
Ага.
У нас челендж посходово, ми використовували челендж, і ми бачимо ось такий е,
Ну так майже все, але тут залишило цю нашу улюблену амброзію.
амброзія. Амброзія. А челендж амброзія не треба, це є, це є слабка сторона, ми про це завжди говоримо, він його не контролює.
Ага.
Е, проблема також амброзії є стійкої до ел ес-інгібіторів.
Да.
Особливо в сівозміні, там, де вирощується соняшник не традиційний, а ел ес стійкий.
Гібриди ці, то там також ця амброзія залишається, також це питання вже виникає гостро. Воно вже селективно до дії гербіцидів.
Ну да, там же норми в- такі, що мама дорогая.
Да, там вже норми і плюс просто вже вона, вона, вона не контролюється.
Угу.
Це вже, це вже є, вже є такі кейси на ринку, ми з цим зустрічаємося. Що по соняшнику?
Давай, е, д- да, по соняшнику, що у нас?
Що важливо сказати?
Чим ще можна працювати?
В першу чергу, що буде? Плануємо фунгіциди обов'язково. Що бачимо зараз? Соняшник вже треться, один об одний, листки труться.
Угу.
Нижня частина листка соняшника, вона досить така не гладка, а вона така е, шершава.
Угу.
І вона стирає восковий нальот на сусідніх листочках і утворює рани. Відповідно, в ці рани потім легше попадають патогенні інфекції.
Інфекція.
Так. Опадів зараз немає, зараз є перепади температури, є роса, є, наприклад, там, висока температура в день. Ці моменти, звичайно, у нас будуть заставляти.
Це ж не тільки у вас, це у всіх у соняшниках, да.
Це по всій Україні. Так, по всій Україні. Десь опади є, не забувайте.
Да.
Опади також провокують моменти. Є, по-перше, проблема на сьогоднішній момент місцями вже з хворобами. Перший, перший знак хвороб на нижніх листках вже можна бачити. Незначні, але вони є. Я звертав увагу, в першу чергу, на септоріоз, який може з'являтися. Однозначно, це вже однозначно може бути. Фомози також можуть з'являтися, звичайно, це також, на це також слід звертати увагу. Для цього ми використовуємо наші продукти. У нас є Фокс або Пропульс. В даному випадку цей варіант оброблятися першу дві обробки Фоксом. Перша обробка буде Фокс нуль шість і Церон нуль шість в суміші. І друга обробка також планується Фокс Церон нуль шість нуль двадцять п'ять. Ну, що хочу сказати. Церон як регулятор росту.
От я х- хотів запитати, що він в цій схемі.
Так. Для чого ми, для чого ми це робимо? Ми вирівнюємо рослини, підтягаємо, ми робимо більш їх однорідними, стимулюємо розвиток кореневої системи, що важливо в регіонах з недостатньою кількістю вологи, тобто церон однозначно стимулює розвиток кореневої системи.
Да. Угу.
І плюс зупиняємо витягування рослин, тобто вони не будуть такими високими. Це дає можливість, по-перше, зробити, сформувати їх компактними, сформувати їх більш в такому одному ярусі, і цей дасть шанс краще зібрати і з меншою кількістю рослинних решток потім пізніше. Плюс, однозначно, що є важливим по фоксу, це питання всіх хвороб, які він зніме. Однозначно, це все питання, яке всі хвороби, які на соняшнику практично в основні, які зустрічаються в наших регіонах, тобто фокс нормально, якісно контролює. Це препарат номер один взагалі в Бразилії, на сої він також зареєстрований, також і на соняшнику. Ну і плюс плануємо тут ще обробку інсектицидом за потреби, тобто це може бути, звичайно, Конект або Оборона Рапід проти кліща. Конект – це проти сисних шкідників, проти попелиці. Попелиця, як правило, десь вже скоро може з'являтися, тому що вона буде з'являтися, як правило, в В кошику, який формується, там, де найбільше сокорухи, там, куди прямують всі основні речовини, там, де завжди у нас є точка росту. Тому для того, щоб виявити попелицю, потрібно розгорнути ці листочки, там подивитися всередині. Якщо вона там є, то обов'язково будемо робити нашим препаратом Connect проти сисних шкідників, клопів там і так далі. Попитаємо про шипоноску, там також це проблема окремих районах України, це також є, то це питання Коннекта. Оборона Рапід при потребі, якщо буде кліщ. Чи буде кліщ в цьому році, ну важко сказати. В цьому році вже кліщ є на, на, є кліщ на соняшнику, я бачив вже вчора кліщ на соняшнику в цьому, в Лубнах. Так. В цілому це може бути, ну це в даному випадку симптоматика з кліщем досить доволі схожа на те, що ми бачимо на листках, тобто плями висвітлені, і з нижньої частини листків може бути кліщ. Як правило, це може бути попелиця, може бути кліщ. Тобто обов'язково потрібно за цим слідкувати. Оборона Рапід ці питання, в принципі, наші, наш препарат знімає. Основне те, що варто сказати. Далі, звичайно, збирання, десикація. Десикація раундапом, як ми завжди проводимо, і, звичайно, далі збирання соняшника, те, що бачимо.
Угу.
Фокс або пропульс, тобто, звичайно, ці всі питання по гнилях кошика, те, що ми можемо, хвороби кошика, вони також нормально, якісно проконтролюють, тому що ця друга обробка буде робитися вже досить пізню фазу, тоді, коли вже, як правило, рослини вже будуть мати висоту десь більше метра висотою, тому ну, то ми тоді зайдемо, звичайно, нашим оприскувачем, які в нас є тут в господарстві, а в господарствах, які мають займатися серйозно соняшником, висококліренсний оприскувач, це те, що потрібно для цього однозначно.
А чим можна зайти? Ну. Ага. Кліренс. Ага.
Ну, одне із таких. Плюс, я думаю, що мікроелементи будуть робити колеги, це те, що завжди важливо. Бор. Не виключаємо, бор це номер один, тому що бор це кількість квіток. Якраз десь за цей період вже потрібно буде працювати, коли формується кошик і перед періодом цвітіння, тому що бор це ж елемент, який у нас, по суті, не, він не мігрує, та він буде знаходитись у тому самому місці, тому краще його зробити адресно в цей період, для того, щоб дати можливість рослині сформувати нормальну кількість квіток і було, квітки були продуктивними, насіння було виповненим. Це дуже важливо.
Ну, я думаю, що зараз будуть посушливі е, такі дні і місяці.
Так, ми
Тому от е, е, які тут остороги з роботою фунгіцидами?
з фунгіцидами, дивіться, насамперед працювати вночі. Якщо є можливість, не, не за високих температур, вище двадцяти п'яти градусів краще не працювати. Якщо регулятором росту працювати, як, як, такий як цирон, то ми працюємо ним також в вечірній час, працюємо на ніч. І тоді, коли рослина не перебуває в стані стресу. Коли рослина стресує, коли вона опустила листки, і коли вона така в складних умовах знаходиться, тому краще такі речі не робити. Там, де достатньо вологи, там, де є достатньо поживи, там, де ми розуміємо, що фон і перспектива соняшника велика, він буде, він махне, звичайно, там питання регуляції може стояти гостро. Тут питання регуляції, воно у нас прописане, то, що буде фокс, це буде однозначно. Як буде з цироном, будемо дивитися по ситуації, тому що буде, будуть дощі, буде цирон.
Угу.
Дощів немає, бачите, ми цироном ще не робили.
Угу.
Чому? Тому що він зараз в стресі. Ну куди його зараз ще цироном робити?
Ну, от так. Десь приблизно так виглядатиме е, в цілому картина по захисту.
Дякую. Що у нас ще по соняшнику все, да?
Е, ситуація взагалі по регіонах, ще можна кілька слів сказати, було характерним промивання ґрунтових препаратів ґрунтової дії е, в цьому році.
Да.
Є ситуації по класичним гібридам, да, там, де, по суті, у нас класич-, вирощується класичний соняшник, де використовуються ґрунтові препарати.
Ну, це по класичним со- соняшникам.
Е, великі сильні опади обумовили промивання до, препарат-, до, до кореневої зони. Відповідно, затримка з опадами, з осадами, з сходами, перепрошую, затримка, відставання в рості, підпікання, пригнічення кореневої системи таке також спостерігається в окремих регіонах України, особливо на ґрунтах малогумусних, на таких ґрунтах, там, де соняшник, от, на бідних гумусом ґрунтах.
Ага. Ага.
Часто таке спостерігається. Ну, на промив-, на промивних, я би сказав, ґрунтах ще.
Ясно. Ясно.
Легких за механічним складом. Супіщаних, піщаних.
Зрозуміло. Дякую тоді, Олександре. Ми подивилися основні культури тут на цій арені. А, Арена, ну, я не знаю, мені дуже сподобалось. Я такої краси давно не бачив. Може, не, не знаю. Може, така дорога була погана, що після неї арена. Ну, дуже красива. Дякую тобі за допомогу. Будемо працювати далі.
Дякую, дякую, Сергій.